Чашечні поїлки для молодняка птиці та дорослої птиці. Прості у використанні та монтажі. Є два різновиди підключення. Ось на першому підключено до десятилітрової тари. десять літрів, п'ять штучок монтовано. Розраховано на п'ятдесят голів птиці. Монтується просто, робляться отвори на дев'ять і поїлочки вкручуються і фіксуються фіксатором, який йде в комплекті. Ось так і поїлочка готова до використання. Для дорослої птиці просто підняти її догори і все. Так розраховано для молодняка в такому вигляді. Також монтується на перехідники. Є ось перехідники, які можна встановити на пластикову трубу двадцятиміліметрову, ось так. І також на резинову трубку. Теж двадцятиміліметрову встановлюється. Ось простота використання, простота збірки. Все розбирається, чиститься, вимивається. Все просто та надійно. Ось так вони виглядають комплектні. Ось це з фіксатором іде і ущільнювачем. Ось цей з перехідничком.